Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюю, все слава Богу. Кручуся, все благополучно. Сьогодні, як залишав пікап, щоб з інжектора перевели на карбюратор, мене нормально так підклинив майстер, він таку штуку застібнув. Реально, ну, я прикурив. Каже мені, ну ти там любишся, вкидаєш там, ну, стільки грошей, ти ж не голодранець, каже, ну, купи собі нормальну машину. Кажу, ну що ви називаєте нормальною машиною? Він каже, ну якогось там германця, німця якогось, японця, нема різниці, будь-що. Я кажу, ну, по-перше, у мене 1102 на 20 років старша за пікап, на секундочку, працює 4000 кілометрів взагалі вже без серйозних запитань. Вона їздить там, де їздить бронетехніка. І нормально тягає, і все, слава Богу. Нам просто треба домогтися, щоб пікап працював так само. Все, нам більше нічого не треба. По-перше, кажу, по-друге, я от по СТОшках катаюся, так, Донбасу, там Харківщину навіть трохи. Там гниють гектари євроблях. Просто гниють гектари євроблях. Так, ну, вони гниють, а в мене Таврії працюють. Кажу, просто, ну, проблема в тому, що, ну, дійсно, я уявити не міг, що, ну, ніхто не в змозі інжектор тут зробити. Ну, в принципі, таврійський, так? От, тільки історії мені розповідають. Він каже, ну, і просто я кажу, я реально, ну, мені продали заготовку машини, ну, мені просто продали пів машини, ну, так, ну, адекватні, ну, люди по совісті, ну, для ЗСУ мали би взагалі її, ну, чесно кажучи, або не продавати взагалі, сказати, що, ну, Сашко, ну, повір, ну, не варто. Просто повір, не варто, це бермудський трикутник у тебе буде. От. Або, ну, просто, я не знаю, ну, віддати за якісь там, ну, копійки, ну, явно тридцятки вона не коштувала. Зараз, ну, коли я на це дивлюся, ну, явно вона тридцятки не коштувала. Але нема різниці, нехай. Займаємося там, вже там під 70 тисяч за все, про все там, або за 70, не суттєво, я там, чесно кажучи, бухгалтерію не веду. Але він мені каже, ну, каже, от у мене є знайомі, продають пиріжок карбюраторний, каже, ну, який взагалі, ну, шипоше, вони, каже, за нього хочуть 1,5 штуки баксів. Пф. Кажу, ну, і що? Ну, висновки які з того? Він каже, ну, ти би купив собі і 50 тисяч гривень ти раз заплатив і все, і забув, їздиш, просто працюєш, і все у тебе нормально. Кажу, так, а це куди дівати? Ну, це куди дівати? Там просто залишилося двигун довести. Там вже пересипали ходову, пересипали трансмісію. Там вже, ну, купа роботи, купа зусиль. Куди його дівати? Він мені каже, ну, продай якомусь іншому військовому.
О, <laughs> ого! Ого! Продай іншому військовому, о, чоловіче, нормальний у тебе підхід. Як це? Ну, якщо по-чесному, то що? Я маю сказати, козаче, я за 3 місяці не спромігся знайти нікого в цій області. Переїхав тут купу майстрів, там і на Харківщині туди лазили. Ніхто його не може зробити, купи у мене. Щоб що? Щоб ти теж не зміг на ньому нормально працювати? Або що? Ну, або я маю, ну, брехати, розповісти якусь історію, там, підшаманити його, щоб воно там 20 кілометрів нормально проїхало, і збагрити якомусь там кому? Військовому. Того, у кого там більш-менш десь там якось є, ну, там, сума, наприклад, вільна, так, на ту машину, є, можливо, цілком ймовірно потреба, і який там імпульсивний, який ще там мені, ну, просто, типу, як військовий військовому, має там більший рівень довіри. Ну. <laughs> Ого, думаю, оце, козаче, ти нормально, нормально ти присів в моїх очах. Ну, продай військовому лайно, продай побратиму, так, ну, те, що, в принципі, не буде працювати без нормального допрацювання. Ну, коротше, скотство. Худоба. Просто худоба. Так не можна робити в жодному випадку. У мене чудово будуть працювати всі мої Таврії, так само як чудово працює моя основна БМП, мої неосновні БМП доходять належного, так, статусу, ну, рівня вилизування. Ну, таке життя. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.